Я бігла так швидко, що морозне повітря випікало горло. Довбаний автобус зламався по дорозі до міста, тому тепер я запізнювалась. До відправлення потяга 2 хвилини. На пероні майже порожньо. Студенти вже давно поздавали іспити, тільки у мене перездача на 30 грудня, тому що я провалила тему перетину площин. Сніжинки обліплюють мені окуляри, сумка боляче стукається об стегно. На другій колії я вже бачу потяг приміського сполучення. Біжу та ще встигаю подумати, чому це я одна мчу? Чому інші просто стоять на пероні? Просто повз них і застрибую. Двері одразу зачиняються. Переводжу дихання та радію, що встигла. Рушили. Я не люблю їздити сама, тому що воно нудно. І Таня, і Марина вже давно вдома. Скоро я відпочину. Залишилося здати дескриптивну геометрію. Вагон ще не прогрівся та був практично порожнім. Я сіла на лавку недалеко від дверей. Сумку навпроти закинула і притислась до вікна. Молоді люди на пероні вирячились на мене через брудне скло радянського потяга, з подивом чи осудом. Стало якось незатишно від цього. Витріщались так, наче на мені роги виросли. І це неприємне відчуття залишилось зі мною навіть коли Коломийський вокзал залишився позаду. І я вже подумала маму набрати, а вона першою подзвонила. Доцю, ти не лети, дизель твій запізнюється. Ма, все окей, я вже їду. Якраз ось встигла. Алло? Похитується потяг, набираючи швидкість. Алло, ма. Звична справа. Зв'язок, буває, зникає в дорозі. І про що це мама казала? До холодного повітря додався сморід. Це пенсіонери зайняли лавочку через прохід. Ще кілька студентів їхали на вільних місцях, мабуть, такі ж невдахи, як і я. Моя викладачка відверто сказала, що у мене порушене просторове мислення. Мовляв, я не вмію сприймати інформацію у трьох вимірах. Коза стара знущалась. Я то доживу до кінця року, а далі академвідпустку візьму. Просто вже дістало це навчання. Перевела подих. Звернула увагу, що годинник на телефоні показує не те. Рівно 11. Ну, тобто, як і було, коли я з автобуса вибігла. Чому він взагалі зупинився? Дивно.
Я сховала мобільник. Мені ще на нього дратуватися. Точно не зараз. Я випила трохи вина зі схованої на дні сумки пляшки та вчергове протерла окуляри. Хвилююсь дуже. Півночі перечитувала методичку, хоч би на трійку все вийшло. Невдовзі увімкнули опалення. До аромату немитих тіл додався важкий дух металу й диму. Я завжди дивувалась, як це дизельне доробало ще взагалі курсує рейками та не згоріло. Погортала конспекти, книгу, креслення й числа крутилися перед очима. Аж знудило. Я так заздрю тим, хто сам обрав собі фах. І скільки ж я моїм мамонтам вдома не доводила, що не люблю я точні науки, а куди там? Якщо батечко, батче, у нас професор, то і я генієм буду. З 9 класу мозок мені гвалтують, репетитори, олімпіади. Мені це взагалі не треба. Мені забракло сил відмовити, залежно від батьків, а працювати не хочу, тому ще мінімум 3 роки мені страждати, вивчаючи те, на що дивитися не можу. Буквально не можу, або навіть ненавиджу. Воно розслабляло голову, наганяло дрімоту. Я й не чинила опір. Останню зупинку у Чернівцях не просплю точно. Через поганий сон вночі я швидко втратила відчуття себе. Верзлося мені незрозуміле. Два промені народилися в одній точці, спалахнувши, а далі віддалялися безмежно далеко один від одного. Мене несло все далі. Лінії не перетнуться. Стартова точка давно зникла у безодні. Що мені потрібно порахувати? Що дано в задачі? Де початок, а де кінець? Тихі кроки та чужа присутність витягли мене з липкого напівсну прямо у жар. Можна я присяду? Хлопчина із сумкою стоїть та дивиться. Вагон пашів теплом. Його розігріли так, що мої чоботи стали гарячими, а блузка разом з майкою прилипла до спини. Це не було нормальним. Що? Не дочекавшись відповіді, він сів навпроти. Я зняла запітнілі окуляри. Без великого бажання посунула сумку. Не бачив тебе ніколи. Давно їдеш? Дивне питання. Я напружилась. З Коломиї? Ясно, а куди? Ну, точно з фізмату. Інакше його дивакуватість не поясниш. На перездачу їду, а куди ще можна перед Новим роком пертися? Він якось ніяково знизав плечима. Погляд зупинив на моєму підручнику.
А, ти геометрію вчиш, так? Чи намагаєшся вирахувати, де знаходишся? Дескриптивну геометрію. А де я, блін, знаходжусь, по-твоєму? Підняла брови. Руки схрестила на грудях. Це було схоже на незграбну спробу познайомитись. За час життя в гуртожитку я втомилась від схожого, та ще й без косметики сиджу з головою брудною. Ось бачиш, ти не знаєш. Квитка ж у тебе немає, я впевнений. Ну так я не встигла купити, а ти як це зрозумів? Я стягнула з себе куртку. Жодного бажання та сил для подальшого знайомства. Є станції, яких не існує на мапі чи у гуглі. Я пропоную тобі вийти разом зі мною, тому що далі буде гірше. Я дам орієнтири, якщо ти розумієш, звісно, про що я. Позіхнула. Вікно запотіло теж. Тільки сніг та узлісся я могла розгледіти по той бік. До речі, дивно, що потяг ще не зупинявся, хоча б мав уже. Подивилася на телефон. Мережі немає, як і інтернету. Все ще 11:00. Хтось божевільний підвищував градус. Повітря стало гарячим та сухим. Слухай, ти обрав не найкращий спосіб пофліртувати, вибач. Я не любителька містики чи щось таке, просто хочу спати, будь ласка. У потязі трапляються психи. Надивилася я на всіляке. Алкоголіки, сектанти, цигани. Ну, стоп-кран тут не працює. Можеш спробувати вистрибнути. Скоро остання зупинка, де ти ще можеш вийти людиною. Він подивився на мене уважніше. Ти точно випадковий пасажир. Відкрите обличчя без усмішки. Отже, він вірить у те, що каже. Ага, і ти ціле життя шукав таку, як я, вгадала? Настрій кепський так, а тут ще й він. Ну, ти симпатична, але я не тому сів. Хоча раптом ти свідомо їдеш. То твій вибір, а я просто намагаюся попередити, що відстань від мене, будь ласка, у мене ніч безсонна була, а завтра ще й іспит. Тобі ж воно зовсім не подобається, вірно? Вчиш те, що ненавидиш, мучишся, то, мабуть, так. Ти обрала зникнути? Гаразд, зрозумів, мовчу. Ну і що буде, якщо я не зійду з тобою? Що я, втрачу класного хлопця чи що? Ні, потяг просто далі поїде, без тебе. І довго ти думав над цим? Видно, мій погляд був достатньо красномовним, щоб він урешті заткнув пельку, і хлопець затих. Можливо, образився на мене, не знаю. Він своїми словами нагадав мені про байки, які нам із Мариною колись розповідав досить приємний на зовнішність бомж, коли ми додому поверталися у п'ятницю. Балакав сам до себе, до людей чіплявся, однак взагалі без агресії. Це все траєкторії руху в часі і просторі. Стискав він повітря в брудних руках. А ми з подругою підсміювались.
Завжди беріть квитки, коли їдете, щоб бачити, куди й звідки вас веде шлях, бо субпростір – то перевалочна станція між реальностями, світ живих та світ мертвих, світ ненароджених і доле обірваних. Деякі локомотиви доїжджають далі, ніж дозволено. Потяги примари, дивні пасажири, зловісні комбінації чисел у білетах. Не знаю, про таке балакали або геть обдовбані пацани, або смердючі жителі дна суспільства, які теж полюбляли кататися дизелем. Я знову заплющила очі, коли чудик навпроти замовк. Перекручуються всередині мене думки про сесію, про собачий холод у гуртожитку. Звісно, можна було б змінити вагон, однак у цих доісторичних бляшанках у тебе завжди два варіанти: або пітніти, нюхаючи дим, або мерзнути біля потрісканих вікон. Я все ж вирішила потерпіти жар, бо у холоді не задрімаю. Під гепання об рельси та гудіння локомотива я знову задрімала. Сумка, перон, чернівецькі маршрутки, проекції фігур, клята геометрія. Гепає вагон по рельсах, низько гуде локомотив. Який це неприємний звук, наче в трубу дує хтось надто великий. Потяг поволі зупинявся. Мій дивний сусід підвівся, буркнув щось і покрокував до тамбура. Заскрипіли двері. Усередину війшла провідниця, зморшкувата швабра з величезними мішками на всі щоки, незнайома мені. Вона проігнорувала дивного хлопця, розминувшись із ним у дверях. Не звернула жодної уваги на інших пасажирів, а взяла курс відразу на мене. «Добрий день, а я не встигла купити квиток, тут заплачу». Витягую з кишені джинсів студентський та декілька купюр. Десятка випадає з рук. Швабра мовчки стоїть і чекає. Мерзенні бабуськи раптом повертаються до мене. Одна з них осудливо вертить головою. «Що ж у вас так тепло у потязі?» Запитую я, щоб не мовчати. Провідниця тільки гмикнула. Запікав пристрій у її руках. Із технічної морди виліз квиток. Вона простягнула його мені. Гроші взяла байдуже. На потрісканих губах запеклося щось жовте, а тхнуло їй з рота, як від мокрої собаки. Замість нігтів запалені рубці. Вам краще пересісти до іншого вагону. Не провокуйте пасажирів. Місць у потязі достатньо. Я не знайшлася, що відповісти одразу. Взяла білет. Одна з бабусьок голосно закашляла. Вона обмотала голову хутряним шарфом та хусткою, ніби замерзала в цьому димному пеклі. Поки я дивилася, як усі вони закутуються сильніше, провідниця пішла до наступного вагону. Кінчики пальців спітніли, з лоба крапало. На білеті було зовсім відсутнє місце призначення. Мабуть, помилка. Я вирішила покурити в тамбурі. Трохи освіжитись, бо ті пенсіонери вже почали діяти на нерви. То хрестяться, то перевіряють, чи добре вікно зачинене. Поки натягувала куртку, потяг остаточно зупинився.
У тамбурі стояв той дивак та ще кілька людей. Двері відчинилися, і всі почали виходити. Я думала побачити знайомий мені Заболотів, інших студентів, що підсідають. Однак все було не так. Потяг зупинився біля якогось елеватора. Від нього шматками тягнеться розбита колія у різні боки, самотні хатини в снігу і порожній перон. Зовсім незнайомий вид. Щось вдарило об метал, задзвеніло. Під ногами похитнулось залізо. Я тільки й встигла висунути голову з потяга та побачити, як у двері до сусіднього вагона кілька чоловіків затягують труну. Хтось із пасажирів допомагав їм, темна деревина стукалася об потяг. Я й забула, для чого тримаю електронку в руці, поки спостерігала за цим. Двері почали зачинятися, ледь не стиснувши мені голову. Потяг рушив далі. А чудик, що вийшов, махнув мені вслід рукою. Але як це? Чи могла я дійсно переплутати потяг? Де я зараз? Знову телефон перевіряю. Глухо, без змін. А тим часом група дебелих чоловіків у чорному вже проштовхувалася всередину мого вагона з протилежного боку. Двоє тримали двері, інші заносили труну. Виглядали вони як близнюки. Усі шестеро здоровенні, у траурних костюмах. Потягнуло холодом. Чи то через щілини на двір, чи всередині мене, не знаю. Один із чоловіків пальцем ткнув на моє місце. Пенсіонерки, що сиділи навпроти, говорили їм щось. На мене кивали, прикривали очі руками. Я якраз завмерла прямо біля зачинених дверей між тамбуром та нутрощами потяга. А далі один із цих мужиків узяв мою сумку та грубо скинув із лавки. Полетіла кудись у бік моя методичка. Там, де я сиділа, примостили труну. Її край тепер перегороджував половину проходу, однак це нікого не хвилювало. Проминула поруч провідниця, кивнула прибульцям та й пішла собі далі. Я зайшла до середини. Ще навіть рота не відкрила, щоб щось сказати, як почула. «Забирайся, шмаркачко, тобі тут не місце». Вагон гудів. Пасажири показували мені кулаки. Їхні злі пики свердлили ненавистю з усіх боків. Тільки студенти байдуже продовжували тицяти екрани смартфонів. Я швидко підхопила сумку з підлоги, брудний конспект і позадкувала до виходу. Мені стало якось моторошно, коли я зустрілася очима з чоловіком, що поклав бліду долоню на труну. Настільки глибоким, мерзенно мокрим був той погляд, що я побігла через тамбури до наступного вагона, з тепла в холод, а далі знову в жар.
Більше диму і смороду, більш злі люди. Де-не-де вікна відчинені, вітер зі снігом завиває поміж лавок. Я пришвидшуюсь, майже перестрибую лавки, що раптом виростають посередині вагона. Моторошні люди у старому одязі, як із театру. Дитина із зав'язаними очима сидить на плечах товстого мужика. Той курить. Я перечіпаюсь, опалюю собі джинси, окуляри злітають з обличчя. Деякі вагони порожні, бетонні коробки без вікон, повні будівельного сміття. Через дим я перестала щось розрізняти. Плечем вдарилась об металевий хрест, яким хтось загородив вихід. Пролізаю низом. Щось гостре розпорює куртку, випадає телефон із кишені. Я б зігнулася, щоб намацати його, якби не ще один провідник. Він виглядав як персонаж з психоделічного мультфільму, який я могла інколи дивитися під травою, замість очей вертикальні надрізи. Рота зовсім немає. Виповзло воно на мене звідкись знизу, прямо з-під підлоги. Карикатурні палички брови звелися у злобі над плямою, що розтріскалася замість носа, і тут воно заволало, затремтіла голова, запищав його пристрій, наводячись у мій бік. З-під зачовганого рукава старої форми виліз довгий палець. Заплющивши очі, я просто кинулась уперед, повз нього. Ще один вагон, і наступний. Все менше лавок і більше розкиданих меблів, чужого взуття. Мала, стій! Барвистий убір циганки замиготів позаду. Коли я повернула голову, я ридала й бігла, не помічаючи, як розбиваю лікті, коліна, як сама волаю. Стій! Я довго тебе ловитиму. Ти що, не розумієш, що наробила? Ще один тамбур. Швидко зриваю стоп-кран. Однак нічого не відбувається. Туалет був відчинений. Я забігла всередину. Сіла на брудний унітаз та розридалася. Замок клацнув. Тобі треба квиток назад, чуєш? Вона стукала у двері, кричала. Я ж затулила собі вуха, щоб цього не чути. Не знаю, скільки часу я так просиділа. Дверна ручка ще сіпалась трохи. А потім у щілину під дверима просунувся промоклий клапоть паперу. Сука! До біса мерзотний жахливий день. Наче як повернулася до тями, коли зрозуміла, що замерзла неймовірно. Ніс більше не дихав, набряк. Ледь примусила себе прибрати долоні від голови. Дивлюся на папірець, наважуюсь підібрати, але прочитати не встигаю. Адже розумію, потяг зменшує швидкість. Внизу заскреготало. Я збагнула, що мушу або вийти зараз, або ніколи.
Ледь відважилась поволі встати та відчинити двері. Ніхто мене не чекав. Безмежні коридори завивалися металом по обидва боки, а от за склом Чернівці. Нарешті, навіть не дочекавши, поки локомотив повністю зупиниться, я побігла до дверей і вже розсовувала їх. Найбільше не хотілося, щоб мене знову знайшов страхітливий провідник. Тягнула зі всіх сил, що в мене були. Локомотив зупинився досить різко, і двері відчинились самі. Я вискочила прямо на заледенілий асфальт, у сніг. Вже давно не думала ні про сумку, яку досі стискала в руці, ні про телефон. Треба бігти далі звідси, бігти геть. Засурміло, зашипіло димом позаду, і коли я безсило звернула за ріг та вже почала задихатись, зрозуміла, що навколо надто тихо. Не горить жоден ліхтар на пероні. Вечірнє місто повністю замовкло. Я не чую, як їдуть тролейбуси на виході, немає голосів чи оголошень щодо прибуття з динаміків. Гуде тільки ця металева наволоч, звідки я вийшла. Визираю. Помічаю, що не схоже воно на звичний дизель, якесь більш сіре, а тепловоз, як у старому кіно, потворна решітка попереду. Дим в'їдається у снігопад. Як я, сука, так могла помилитися? Це куди я забігла на платформі? Коломиї чи що? Ніхто крім мене не вийшов на перону. Де люди? Воно ще постояло хвилину, а далі рушило назад, востаннє засоромивши. Так я й завмерла, по колу розпитуючи себе, що відбувається. Темно, морозно, все ще падає сніг. Вітер хитає табло, де завжди горіли червоні цифри. Той чудик щось хотів донести мені. І циганка кричала. Згадавши про неї, я витягнула з кишені записку. Розгортаючи аркуш, я вже зрозуміла, що все вкрай погано. І пізно. Напружуючи зір до сліз у цій напівтемряві, я ледь розібрала каліграфічний почерк. Дитино, якщо ти ще не зійшла, то й не сходь. Поїзд довезе назад. Просто дочекайся, будь ласка. Їдь у вагонах без людей. Ти помилилася простором. Якщо боїшся, то просто... Текст обривався в місцях, де папір геть промок. Надто ж пізно я його підняла з брудної підлоги туалету. Потяга давно не чутно. Мертві Чернівці, чорні вікна будівель біля вокзалу, засніжене ніщо, що мало б ожити. Є станції, яких не існує на мапі. Деякі локомотиви доїжджають далі, ніж дозволено. Беріть завжди квитки, коли їдете. Ненависна математика. Білет без пункту призначення і дивні погляди на пероні. Я сіла зверху на свою сумку та зрозуміла, що проїхала своє. У всіх сенсах. Я повністю втратила систему координат, мабуть, ще тоді, коли я не знайшла у собі сил посперечатися щодо вступу з батьками.
Stay here with me.